Від дня народження великого українця.
сто двадцяту річницю з дня народження Олександра Довженка заклади професійної освіти відзначили творчим заходом, літературно-мистецькою експозицією фото та друкованих творів, а також концертом. Свято організували спільними зусиллями студентів та викладачів.
Всі професійно-технічні заклади Житомирщини, а їх у нас двадцять вісім, беруть найактивнішу участь у проведенні обласного мистецького калейдоскопу «Літературна та мистецька спадщина Олександра Довженка», присвячена сто двадцятиріччю від дня народження нашого митця, письменника, режисера, сценариста і педагога.
Олександр Довженко – це не людина з минулого. Довженко для сучасників лише відроджується. Сьогодні, як ніколи, його твори актуальні, тому що герої його кінострічок, герої його творів закликають до боротьби з ворогом. Вони показують приклад, як треба боронити свою землю, як треба любити свою батьківщину.
Саме на його кіноповістях, творах ми маємо вчитися, як потрібно любити, захищати свою країну.
Він приїхав сюди в Житомир, йому було всього дев'ятнадцять з половиною років. Тут він зустрів своє перше кохання. Тут він мешкав, тут він ходив вулицями нашого рідного міста, але, на жаль, не лишилося нічого від тих далеких часів.